Мирного дня, мої любі! Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на часах на годиннику вісім дев'ятнадцять, я трошечки спізнилась, але ми знов з вами в прямому ефірі і будемо говорити про діловий макіяж. Та, ось таке запитання до мене прилетіло, як робити або який він діловий макіяж. Сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Ольга Хома, я візажист і викладач у найсильнішій школі макіяжа Ольга Студіо. Ми знаходимося у Львові. Як завжди, я прохаю всіх тих, хто доєднується, поставити плюсики для того, щоб я розуміла, що зі звуком все добре. І ми починаємо. А, також, також нагадаю, що якщо ви будете ставити серденьки, посилати, то ви будете допомагати іншим, тобто ви будете допомагати алгоритмам Інстаграм просувати цей прямий ефір а, на просторах інтернету, тим самим ви будете допомагати іншим отримати інформацію саме тут і зараз. Можливо, саме ця інформація для когось є дуже а, важливою. Я все чекаю на ваші плюсики або якийсь коментар, щоб я розуміла, що зі звуком все добре. А, і так, я трошечки спізнилась. Чому? Розповім спочатку. Тому що я шукала нову ем, схему виставлення світла і так далі. Тобто, ну, я шукала нову позу, <laughs> якщо можна так сказати, дівчата, тому що так, ми всі живі люди, люди, я розумію, що будь-яка картинка через деякий час вона набридає, і це стосується а, всього. Тобто, яким чином на, набридає? Людина звикає до определеної картинки і перестає, навіть перестає приймати інформацію, тому що інформація починає, як це, з'єднуватися настільки з картинкою, що мозок, робота мозку починає притуплятися. Тому, тому постійно радять, я знаю, що і на заднім фоні мають бути якісь там картинки або книжки, ну, тобто якісь елементи для того, щоб ваш, ваше око тривало, тривало, ну, тобто цеплялось, чіплялось за щось і е, тривало увагу, тобто утримувало увагу, ось так буде правильно сказати. І, дівчата, отак от я настільки відволіклась, що замислилась і, тобто, поєднала оці всі візуальні картинки і з макіяжем, дівчат, тому що, ну, макіяж — це теж ж візуальна картинка. Дівчат, я все чекаю на ваші плюсики, бо в мене одна палка, і я боюсь, ну, в сенсі інтернету, Чомусь взагалі щось таке зв'язок у мене зранку завжди поганий, поганий, тому я чекаю ваші плюсик, щоб я розуміла, що зі звуком все добре. От. А, а також, дівчата, мені цікава навіть ваша думка. От напишіть мені зараз в коментарях, яка, яка картинка вам більше подобається. Те, що я завжди була на фоні там з підсвіточкою, з квіточками і так далі, чи зараз? Не знаю. Просто я вчора записувала сторіс і записувала сторіс, і мені от така картинка більше сподобалась. Але вона мені настільки незручна, що я, ну, ви можете бачити, що, що я йорзаю на стулі. Я вам, дівчат, чесно, як на духу кажу, йорзаю на стулі, тому що трошечки нема впевненості. А нема впевненості. Чому? Тому що незвично. Ця картинка незвична навіть для мене. Картинка, поза, бо я трошечки сижу напівбоком, бо все обладнання стоїть на тут світло, тут світло, ну, тобто воно мене підсвічує з різних сторін, і стульчик стоїть напівбоком, ну, тобто незручненько. А, ага, от Світлані ця більше подобається. Ну, дуже дякую, хоч, хоч комусь подобається. І так, дівчата, так що я, я ж кажу, отак от починаєш виставляти, щось змінювати в своєму житті, і завжди, завжди я намагаюсь поставити себе на місце клієнта. І от, будь ласочка, я всього лише, о, Олені дві подобаються, ну, значить, буду міняти їх раз так, раз так. Це, до речі, от буде дуже, ем, поговоримо ще й про це. А, так ось, я хотіла сказати, що от навіть просто положення стільчика, да, бо я розвернула, я раніше отак от сиділа а, прямо, а тепер я розвернулась напівбоком, да, тобто положення всього лише на дев'яносто градусів, чи наскільки там я повернулася, а наскільки інше враження, дівчат. Так само і наші клієнти, коли ми їм щось змінюємо, навіть вашим постійним клієнтам, ми їм змінюємо там кремову помаду на матову помаду, і вже клієнтам, вже клієнтам починає бути трошечки, ну, незручно, незрозуміло. Тому, дівчата, завжди, завжди я постійно це нашим учням на базовому курсі проговорю. Розмовляємо з клієнтом, пояснюємо, проговорюємо, тому що один клієнт прийде і скаже мені категорично там, от цього, цього і цього я категорично не хочу, все інше мене не бентежить. Все, ну, я взагалі взагалі таких клієнтів а, полюбляю. Ти розумієш, що, ну, в якому місці табу, а все решта ти робиш, як тобі, ну, відповідно до клієнта, не то, що там, як мені заманеться, але от таким чином працюєш. І кожного разу, якщо у вас постійні клієнти, ви їм пропонуєте щось а, інше і а, інше. Ну, тобто для того, щоб вони почували себе різними. Різними. І це вносить різноманіття в наше життя, дівчата, тому що мозок реально повертається, і ти бачиш навіть саму себе, от просто в хаті ти бачиш себе з іншої сторони, і це змушує мозок працювати зовсім по-іншому. Так ось, я хотіла ще а, проговорити, а, от дівчата, Світлана сказала, що їй ця більше картинка сподобалась, а Олені подобається і ця, і а, минула. І я хочу сказати, що, що бачите, от, а, нас троє, да? Ну, от, наприклад, троє ті, хто висказався на цю тему, да? От Світланка, Світланки ця подобається, Оленки обидві подобаються, а мені я не знаю, <laughs> я ще не зрозуміла. Коли передивлюсь в запису, я зрозумію, яка мені більше а, подобається. І от бачите, троє різних людей і у всіх різна думка. Це теж просто із серії, як я кажу, на подумать, для того, щоб ви і кожну свою роботу, і кожного клієнта намагалися роздивитися з різних сторін, тому що я бачу ось так, інша людина бачить по-іншому, з іншої сторони, а інша людина зовсім геть по-іншому. Знаєте, а, це ще я давно зрозуміла, але, дівчат, я ж точно так же, я ж така людина, і я можу в процесі суєта-суєт, як то кажуть, воно притупляється, притупляється. Але десь багато років тому назад, коли у нас в школі були, ну, вирішили однокласники мої зібратися, було п'ятнадцять років, як ми закінчили школу. І ну, ми зібралися, ну, там, розмовляли, їли, пили, то, то таке, ну, ви ж були на таких зустрічах, знаєте, як це проходить. Але хтось почав згада-, згадувати якусь ситуацію, яка сталася там з нами там, в якомусь там в п'ятому чи шостому класі. І я сиджу, і я розумію, що я взагалі не пам'ятаю тієї ситуації. Ну, я послухала там, що, що було, там посміялася, хто, але я спостерігала, що я взагалі не пам'ятаю цього. Інша людина, ну, хлопець, який почав, однокласник мій, розповідати цю історію, він розповів те, що він бачив. Інша людина підхопила і каже, та ні, було ось так. І почав розповідати, але сама ситуація була однакова, просто він розповідав з іншого боку її. І я сиділа, я просто, як то кажуть, вибачаюсь, офігівала, тому що Наскільки по-різному ми сприймаємо інформацію, наскільки по-різному вона на нас впливає. Тобто на мене ця ситуація взагалі не вплинула, тому я її і не запам'ятала. Тобто тоді я емоційно не внедрилась, не окунулась в ту ситуацію, тому вона пройшла повз мене і навіть ну, я її абсолютно не помітила. А ми запам'ятовуємо тільки те, во що ми включаємося емоційно, дівчата. І так само про е, макіяж. Тобто ефект вау производить той макіяж, який включає емоційно а, людину. Дівчат, якщо ви, ну, жіночко, якщо ви згодні, будь ласка, чекаю на ваші коментарі, а можливо, ви не згодні, давайте посперечаємося. Як то кажуть, в спорі рождається істина. Хоча істина це таке, мені здається, вона постійно рождається, а насправді вона її не існує. Ну, то таке, не про це тема розмова. А, діловий макіяж, дівчата, я хотіла поговорити з вами про це. Я би хотіла на початку сказати вам, мої колеги-професіонали, якщо ви погодитесь, якщо ви знаєте про це, розумієтесь в цьому, що діловий макіяж – це вид макіяжа. Вид макіяжу – це точно так же, як весільний, підлітковий, чоловічий, віковий, весільний, для фотосесій, для вагітних, не для вагітних. Ну, в общем, ви зрозуміли, да, що все це види макіяжа. А ось до схеми макіяжа, ту, яку ми використовуємо в даному виді макіяжа, воно не має ніякого відношення. Тобто будь-яка схема макіяжа може бути, може бути е, виконана для будь-якого виду макіяжа. Дівчат. Оце мені дуже хочеться, щоб ви це запам'ятали і е, ну, думали, коли виконували свої роботи. Особливо е, візажисти, які починають свій шлях. А так ось, дівчат, коли до вас приходить клієнт і прохає діловий макіяж зробити, ви маєте уточнити, тобто ви маєте поговорити, багато питань задати для, до клієнта, запитати, а що саме, тобто куди саме, тобто яка функція у цього ділового макіяжу буде виконуватись, тобто за допомогою цього макіяжу, що людина буде робити. Тобто, куди вона йде? Ви її на нараду готуєте на виробництво, а можливо, ви її готуєте в раду, ну, навіть Верховну Раду, да? Тобто, що вона буде виступати. Ви її, ви її готуєте діловий макіяж, тому що у неї будуть брати інтерв'ю, наприклад, да? Або це діловий макіяж, наприклад, директора школи. Дівчата, ви ж розумієте, що все це буде, ну, тобто ваші дії будуть відрізнятися. Зрозуміло, та, тобто кожен макіяж ми підбираємо згідно до анатомії клієнта, то так, то неоспоримо, то зараз не про це розмова. Е, треба, треба задавати ці запитання для того, щоб розуміти, якої насиченості може бути макіяж виконаний. Чи доречно буде виконувати стрілку, наприклад, навіть, ну, от прийшла клієнта з ідеальною повікою, я можу їй зробити все, що завгодно, да? Але я собі починаю завдяки відповідям на запитання розуміти, чи доречно буде стрілка на цієї нараді, чи носить окуляри клієнт. Дівчат, вона може прийти до вас на макіяж, наприклад, в контактних лінзах. А на ту нараду вона їх там зніметь, або вона їх не надягла. Ну, в общем, коротше, на цій нараді вона буде в окулярах. І це геть змінить ваш макіяж. Тому що, дивлячись на то, на те, які окуляри, тобто якщо вони, знаєте, такі, ну, трошечки збільшують, ви ж розумієте, що весь макіяж, який буде дивитися людина буде в очі клієнту вашому, з вашим макіяжем, воно буде як через увеличительне стекло. І ви це маєте врахувати, дівчата. Також обов'язково, якщо ви запитали у клієнта і він вам сказав, що так, він буде в окулярах або він носить а, окуляри, ви маєте попрохати обов'язково, перш ніж почати робити макіяж, ви маєте попрохати, щоб клієнт одягнув окуляри для того, щоб подивитися, наскільки високо чи низько закриває брова, знаходиться відповідно до окулярів. Знаєте чому, дівчата? Тому що іноді оправа дуже вузька. І виходить, що брові виходять в рівень з рамкою окулярів. І коли от без окулярів ваш макіяж бездоганний, а клієнт одягає макіяж і у неї зникають брові. Їх просто не видно. Особливо, коли окуляри, знаєте, з такими плотними, непрозорими оправами. Дівчат, це, це дуже, це такий начебто незначний елемент із серії, ну звідки я знала? А от маємо знати, дівчат, маємо знати, що окуляри теж важливі, ну, при виконанні макіяжу, точніше, ем, їх розміщення на обличчі дуже важливо на, для нас, для виконання макіяжу. А також ви маєте уточнити, ну, тобто, уточнюючи, де саме вона буде на цій нараді, ну, тобто куди ви клієнта готуєте, на який діловий макіяж, ви маєте розуміти, що присутність сяючих текстур на діловому макіяжі неприемлема. Неприемлема. Тобто дуже легка присутність якихось сатінових текстур. Легка, мінімальна. Ну, для того, щоб макіяж, особливо якщо це жіночка вікова, то трошечки сатінчику нам треба пустити, іначе ми її от це вот дрябленьке повіко, повіко можемо состарити, зістарити. Тому тобто, трошечки сатінчика, так. Але хайлайтер. Ви можете запитати у клієнта, чи користується вона хайлайтером, чи буде доречним, якщо ви використаєте його. Ну, тобто ви можете поспілкуватися, тому що якщо клієнт, наприклад, обізнаний, то ви можете вийти з нею, ну, в діалог такий конструктивний, для того, щоб прояснити більш детальну ситуацію, для того, щоб ваша робота була бездоганна для неї. Ще раз повторюю, бездоганна сама якість виконання роботи, ми зараз не про це, вона мається на увазі на постійній основі. Так? Я зараз кажу про бездоганність виконання в, в тому, в тому случаї, що бездоганна для клієнта до її ситуації, до її життєвої жизнедіяльності, дівчат, можна так сказати, тому що іноді, точніше не іноді, а до нас звертаються за макіяжем для того, щоб, ви розумієте, що ми розділяємо частину їх життя, ну, тобто ми, їх, ми виконуємо макіяж для того, щоб вони якусь частину свого життя проживали. І хочеться, щоб ця частина життя, яку ви мали, на яку ви маєте вплив, тому що ви керуєте станом людини. Так от, от щоб стан оцей був на сто відсотків оправданий вашою роботою. Я сподіваюся, я так закрутила трошечки, я сподіваюся, вам зрозуміло. Якщо є запитання в рамках прямого ефіру, я залюбки на них відповім, тому що, як завжди, все так замерло, і я Дуже складно розуміти взагалі, із серії ви там живі чи ні. Ось. Оце, дівчата, основне, що я хотіла вам, в принципі, сказати про а, діловий макіяж. Ми сьогодні говорили про діловий а, макіяж. Ще раз, для тих, хто доєднався щойно, я повторюю, що діловий макіяж – це вид макіяжа, який до схем макіяжа не має ніякого відношення. Тобто будь-який вид макіяжу можна виконати за допомогою будь-якої схеми. Все за все, тобто вибір, на вибір, точніше, впливає тільки анатомія клієнта. Ну і якщо ви не розумієте, про що я, якщо ви не знаєте, що таке анатомія клієнта, то я, звичайно, вас запрошую на наш базовий, фундаментальний базовий курс в нашу студію Ольга Студія. Ми знаходимося у Львові. Наш базовий курс – це шість днів повноцінного навчання. Перший день повністю теорія, наступні дні це практично, тобто спочатку знов теорія, але конкретно по схемі макіяжу і анатомії макіяжу, та потім е, мій показ, е, мій показ на моделі і з подробним поясненням кожний крок свого макіяжу. Я пояснюю дівчатам, чому ця текстура, як ми її накладаємо, чим ми її накладаємо і так далі. Чому я вибрала саме цю текстуру, тобто от з подробним поясненням. І потім а, приходять моделі для дівчат, і вони починають самостійно відпрацьовувати, адаптовувати все те, що вони почули, вивчили, записали, запам'ятали. Вони вчаться адаптувати саме на свою а, модель. Так що, дівчата, а, до, пишіть в, в особисте повідомлення, якщо вас цікавить цей курс, то ласкаво прошу. Дівчат, а якщо для тих, хто хоче просто для себе використовувати макіяж, то ласкаво просимо на курс або заняття макіяж для себе. Ми проводимо як офлайн, так і онлайн. Якщо для вас це дуже важливо, то, будь ласка, чекаємо вас в режимі офлайн. Записуйтесь, і ми підберемо саме ваші текстури, ваші кольори, все ваше, ваші зручні пензли для того, щоб ваш день починався комфортно, для того, щоб ваше життя було більш емоційно піднесеним, можна навіть так скажу, тому що нагадаю, що за допомогою макіяжа ми, макіяж – це інструмент, за допомогою якого ми можемо змінити свій внутрішній стан. Тобто через зовнішню красу ми впливаємо на наш внутрішній стан. От. А також можу, нагадаю, що в шапці профіля Буквально в один клік ви можете придбати курс «Макіяж для себе онлайн», який є в запису, там є більше двадцяти уроків, і це ще не кінець, я буду доповнювати там. Це такий міні-екскурс в ваш світ краси, де а, ви включаєте телефон і в будь-який зручний для вас час, включаєте на плей урок, ви переслуховуєте, прослуховуєте і повторюєте. Тобто ви намагаєтесь виконати макіяж і намагаєтесь адаптувати. Дівчат, от вчора, наприклад, я записала, виклала туди урок про а, колористику, про основні кольори, дівчат. І я виклала, я просто записала її так, як я розповідаю на базовому курсі для професіоналів. Дівчат, тільки за цього уроку можна придбати цей курс. Реально просто ціна триста гривень. Я записала, потім сижу і думаю, із серії не продешевила ли я, дівчат, але я просто вважаю, що кожна жінка просто зобов'язана знати основи колористики, просто от мінімальну основу колористику, скільки кольорів існує, як вони поєднуються і яким чином образуються протикольори. Тому що, дівчата, оця маленька інформація, цей урок довжиною шість хвилин. шість хвилин. Але ця інформація залишається з вами назавжди. Вона дає вам розуміння не тільки, як підбирати кольори в макіяжі, дівчат. Ця колористика, вона ж впливає і на одяг, і навіть на інтер'єр. Тобто за допомогою всього лише там двох подушечок купити наволочки, я не знаю, як українською, наволочки на подушечки, і можна просто змінити, освіжити свою атмосферу для того, щоб, то, що я казала на початку ефіру, для того, щоб мозок не звикав, тому що мозок наш, дівчат, він настільки звужує поток інформації. Дивіться, наш мозок налаштован, наш організм, наш мозок налаштований на те, щоб нас тримати в безопасності. Що для мозка вважається безопасність? Те, що він знає. Навіть якщо вам в цій ситуації погано, але ця ситуація повторюється знов, знов і знов, знайте, що мозок тримає вас в цій ситуації, тому що вона для вас є безпечна. Вам там погано, але вам там безопасно, тому що ви знаєте, чого очікувати, ну, там, від тих людей, від е, обставин, в яких ви знаходитесь, ви розумієте? Тому що будь-яка зміна для мозка, вона равносильна вибуху якомусь. Він не розуміє, куди біжать, куди ховатися, що робити. І він починає працювати. А мозок не хоче працювати. Він налаштований так, щоб просто забезпечувати нашу эти, жизни, жизнеобеспечение нашего организма стабільно. А в природі, я вам вчора казала, не існує стабільності. Ми або ростемо, розвиваємось, або вмираємо, дівчата. Тому я ж кажу, от за допомогою макіяжу, тобто макіяж – це інструмент, який допоможе вам всього лише іншим кольором, іншим взмахом пензла, він вам допоможе змінити трошечки, трошечки змінити частину себе, і в, в це відповідь змінить, може змінити багато чого в вашому житті. Тобто ви повернете, змусите свій мозок працювати, подивитися на ситуацію з іншої сторони і змусити ваш мозок працювати по-новому, дівчата. Тому а, я сподіваюся, я, я не сподіваюся, я ще раз вас запрошую на наше навчання. І, і все. Це, в принципі, все, що я хотіла, про що я хотіла з вами поговорити. Якщо у вас нема запитань, то до зустрічі завтра. Як завжди, я чекаю ваше питання, можливо, є якесь запитання, на яке ви шукаєте відповіді і не знаходите, задайте його мені, можливо, можливо, я вам допоможу, можливо, і ні, дівчат, тому що, як я говорила на початку ефіру, скільки людей, стільки і мнень, думок, як це. Все, дуже дякую за те, що ви були присутні в ефірі, і дякую всім тим, хто додивився до цього моменту до кінця. До побачення, бережіть себе, до зустрічі завтра.